Студентів Олександрійського політехнічного коледжу запросили до центральної бібліотеки на профілактичну правову зустріч під назвою «Безпечний старт». В ролі спікерів – юристи безоплатної правничої допомоги, які зізналися, що подібні заходи у форматі розмови зі старшокласниками і студентами проводяться на постійній основі.
Ну, сьогодні ми проводимо захід освітній, інформуємо відповідно наших студентів, це з Олександрійського індустріального технікуму. Тому у нас сьогодні тема відповідальність за безпритульність, запобігання цьому явищу. І це одна тема, тут дві теми в одному вийде. І е, тема за відповідальність за підробку документів. Тобто, яка відповідальність, які це саме документи, ну і такі от профілактичні роз'яснені роботи.
Під час заходу торкнулися таких тем, як безпритульство, жебратство, залучення дітей до жебратства, говорили і про підробку документів.
Ну, на рахунок жебратства, то що багато сімей, які мало забезпе... малозабезпечені та так от. А на рахунок підробки документів, що це не є безпечною частиною життя, щоб ну, і не треба таким займатися. Щоб себе убезпечити від підробки моїх документів, не залишати їх без нагляду та не давати незнайомим в руки.
Студенти розповідають, що інформація, яку отримали від юристів, буде корисною і допоможе уникнути неприємностей в подальшому житті.